У Луцьку не розминулися швидка і легковик. Аварія трапилась 14 серпня на вулиці Володимирській. Постраждалих, на щастя, в дорожньо-транспортній пригоді немає, а ось автівки, особливо легковик, добряче потрощило. В нього зім'яте ліве заднє крило. Ось що розповів 12 каналу свідок аварії.
Ми рухались по вулиці Тарасовій, виїжджали на Володимирську. Нам загорівся зелений сигнал світофора. Потерпілий рушив на Володимирську, я за ним. Я вважаю, швидка порушила правила, так як сигнал звуковий вона увімкнула за одну секунду до зіткнення. Тобто уникнути потерпілому зіткнення вже було, ну, не мало можливості ніякої.
Як повідомили нам у патрульній поліції, в аварії винні обоє водіїв. Бо керманич швидкої мав би переконати, що аварійної ситуації на дорозі не виникне, а керманич легковика мав би пропустити швидку. До слова, в кареті екстреної меддопомоги, за словами поліцейських, був пацієнт.
Водій швидкої допомоги, здійснюючи проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, не переконався, що це буде безпечно для інших транспортних засобів, та здійснив зіткнення з автомобілем марки Dodge, керманич якого, виїжджаючи на дозволений сигнал світлофора, не надав перевагу у русі службовому транспорту, який рухався з використанням проблискових маячків.